Дай Боже здоров'я! чотириста чотири гривні. Які питання задав би Роман Скрипін Наталії Мосейчук?
Це кума, до речі, твоя.
Дякую, що ти мені це розказав.
Ні, Вадим готувався.
Блядь.
Це в Вікіпедії пише, не так аж він готувався.
Навіть більше. Да, да, давай далі. Хто там?
Е, кума, все, а
Кума, кум, хто?
Е,
кум?
Хто, хто хресний батько, давай, хто хресна мати, давай,
хейтер.
Ну не все пише на Вікіпедії, ну не все.
продовжуй. Ні, я би Наташі спитав, якого хуя, але я не можу спитати.
Якого хуя?
Ну, от так.
А що саме?
Якого хуя ти взяла інтерв'ю в Арестовича? Правильно каже Гречник, так?
Ну, не тільки там це все, але ми коли зустрічаємося, ми про це не говоримо і я не можу їй дорікати, розумієш? Ну, якби я був їй чужа людина, я б отак і спитав. А так я не чужа людина, тому що я дуже її поважаю, шаную. Ну, це ну, твої родичі фактично, та? Але не поділяю багатьох речей, які вона робить. Я це відверто казав і кажу, і буду говорити. Але це публічно з'ясовувати взаємини. Знаєш, я, Наташа, іди сюди. День народження Наташі. День народження Наташі.
А чуєш, а чуєш?
А ти, типа, методом кнута і пряника, та, типа?
Ні, слухай, вона хресна моєї доці.
До речі, помагає трохи малій?
І, і, і вона, вона якраз допомагає, да.
Трохи малій щось кидає, да?
Та. А от Каськів, блядь, який кум, кум.
Каськів той? Ага.
Палець об палець не вдарив, блядь.
Перші два роки тільки пальці тут так от билися, а далі вже все, нема.
Та то. А.